Вітаю вас, понеділок, 11 серпня. Давайте будемо розбиратися, що цей тиждень принесе Україні і чи дійсно він вирішальний, як вчора писали різні світові видання. Нібито цей тиждень він супер вирішальний. Ну і потім, як завжди, запитаємо, що принесе тиждень, події, рішення, загрози, небезпеку. Ну і в кінці хочу спитати, ось який буде ітог для України. Так, давайте. Чи дійсно ось цей тиждень з 11 по 17 серпня вирішальний для України? Все, що стосується війни. Чи дійсно цей тиждень з 11 по 17 серпня вирішальний для України? Все, що стосується війни. Він вирішальний цей тиждень. Помірність. Ну, я би сказала, з пустого в порожнє. Стосовно війни, королева мечів і сонце. Цей тиждень він трошечки вирішальний, тому що будуть обговорюватися питання війна, королева мечів і сонце. Ну, війна і сонце – це що? Це різні питання стосовно війни, дійти згоди в плані війни. Також тут не виключена якась загроза. Загроза, сонце від війни. А чому помірність? Тому що з пустого в порожнє, з пустого в порожнє, кожен буде тягнути на себе. Ми на себе, Росія на себе, Трамп на себе одіяло. Ну, оце все будуть на себе тягнути. Ну, ви розумієте, так? Чи дійсно цей тиждень вирішальний для України в плані війни? Зірка. Вирішується майбутнє. Двійка монет, як і карта помірності, нестабільність. Кожен тягне на себе. І таємниця. Багато чого таємного, багато чого ми не будемо знати. Інформацію 100% ми не отримуємо з новин. А тут вагання, тут вирішується майбутнє, тому що зірка. Таємниця за спиною, в принципі, можуть домовлятися. Чи дійсно цей тиждень для України вирішальний з 11 по 17 серпня? Все, що стосується війни. Туз жезлів. Дійсно обговорюються, будуть обговорюватися різні варіанти вирішення цього питання. Рішення, дії. 10 кубків і туз мечів. Знов треба прийняти якесь остаточне рішення. Дивіться, три тузи.
10 кубків, 10 монет і рицарь. Ну, оця карта, вона повільна. Воно, ну, тягнутись буде. Тягнутись буде. Да, питання будуть вирішуватися. Я хочу так, а я так, а я так. Три сторони, бачите, три кубки, три туза кубків. Росія – це жезли, 100%. Ми – це кубки. Трамп, я думаю, США – це мечі. І ось ці всі сторони будуть тягнути на себе. Я хочу так, а я так, а я так. І воно все затягується, тому що рицар Пентаклі. Карта страху, карта вибору, зв'язують руки, агресія, розмови, дурень, робота, колесо фортуни. По-інакшому треба було підходити до цієї роботи. Наш дім, військові. Ми отримаємо якусь допомогу. Наш дім отримає військову допомогу. Чи важливий цей тиждень? Ну, дивіться, випало три тузи. Я думаю, що важливий. Випали дві десятки. Я теж думаю, що важливий. Карта зірки, майбутнє. Сонце, війна, помірність. Тобто на майбутнє збалансувати війну. Так. Але є жриця. Є жриця, і вона завжди приховує інформацію. Давайте її розкриємо. Ану, покажіть, що на цьому тижні нам показує жриця стосовно, чи вирішальний цей тиждень для України. Ось що тут приховується? Що це жриця? Що це? Два варіанти розвитку подій. Або так, або так, або так, або так. Або буде по луні, або буде по сонцю. Ну, по сонцю це для нас плюс, по луні це для нас мінус. А може бути і посередині. Зустріч, зустріч, перемовини, таємні перемовини і два варіанти розвитку подій. Бачите, тому і жриця прикриває інформацію. Бо все ж таки за спинами щось вони там, ну давайте так, не вирішують, а планують вирішити. Тиждень вирішальний, в принципі, так. Але на майбутнє, не сьогодні, прям це, не на цьому тижні прям 100% все вирішиться. Воно буде тягнутися. Ану, покажіть, чи на цьому тижні вирішиться питання припинення вогню в Україні? Чи на цьому тижні з 11 по 17 серпня вирішиться питання припинення вогню в Україні? Воно вирішиться? Розмова, зустріч про це. Знов плани, як же ж вчинити, що ж зробити? Підтримка, допомога. І знов падає жриця. Знов, бачите, таємна зустріч, таємні розмови. Дурень, робота. Робота з дурнем. Знов війна. Ну, війна, військові, військова.
Ну, тут знаєте, що може бути тут? Тут може бути ще питання того, що чогось. Ну, вчора, пам'ятаєте заяву Венса, що він каже, все, США більше не дає військову допомогу, ось воно, не дає. А Марк Рютте каже, що та ні, у нас вже все вирішено, Європа та НАТО будуть підтримувати. Зміни. Чи вирішиться? Боротьба. Боротьба, захисна позиція, кожен буде відстаювати свої інтереси. Тут поки що боротьба. Я не думаю, що вирішиться. Поки що боротьба. Зустрічі, розмови, таємниця, боротьба. Так, ладно, давайте. Ось така ще була новина. Трамп планує перевірити Путіна під час зустрічі на цьому тижні. Зустріч десь 15-го. Але мирну угоду того ж дня не підпишуть, каже Марк Рютте. Трамп планує перевірити Путіна на цьому тижні, коли буде зустріч. Це правда? Щось. Це правда, що Трамп планує перевірити Путіна на цьому тижні. Це правда? Прям перевірити, чи це Путін, чи це не Путін. Карта світу, карта завершення. Чи готовий закінчити війну? Правосуддя. Чи готовий Путін закінчити війну? Да, це правда. Карта світу – це завершення, 10 жезлів – це важка ситуація. Правосуддя – це чи ти дійсно підеш на якісь домовленості, підписання, угоди і так далі. Да, він його планує перевірити. Карта очікування. Подивиться, що від нього тут чекати. А, дивіться, чи полетить, чи не полетить на Україну. Перевірка. Перевірка Путіна. Чи полетить, ось карта повітря, чи не полетить на Україну в очікуванні. Ну хорошо, ну не полетить один день, і що? І це що, перевірка? Так наступний день полетить. Ну, да, щось там Трамп хоче перевірити Путіна, щоб не було, як ото тоді він, пам'ятаєте, казав, я поговорив, а потім обстріляли. Ну, щось таке, він вирішив його перевірити. Ну, вчора, дивіться, знищили автовокзал Запоріжжя кабом ввечері, коли там багато людей, дітей та багато-багато просто мирних людей. Ну, ось тобі перевірка. Що тобі ще треба? Яка тобі треба ще перевірка?
Це військовий об'єкт чи що? Звичайний автовокзал. Там, де люди сідають на автобуси, на маршрутки та їдуть там кудись. Це військова ціль? Чи буде підписана мирна угода на цьому тижні? Чи буде підписання мирної угоди Україна-Росія на цьому тижні з 11 по 17 серпня? Тут в Паж Пентаклі загвоздка вся в Паж Пентаклі. І тут агресія із-за цього. Території, землі, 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 в очікування. Очікується правосуддя, робота, боротьба і ресурс, і землі. Ні, не буде. Трійка мечів, і смерть, і маг. Ні, обман. Ні, Росія обманює. Дивіться, сім мечів і карта Росії. Вони обманюють. Вони маніпулюють, вони шантажують. Це все Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це оці території, які вони вважають своїми. Також Марк Рютте зазначив, що Україна і надалі буде отримувати військову допомогу, зброю і так далі від НАТО та Європи. Чи це дійсно так, що Україна і надалі, незважаючи на те, як пройдуть перемовини, Україна і надалі буде отримувати військову допомогу від НАТО та Європи? Це хоч правда? Відлюдник. Ну, карта допомоги, по магу є. А чому розпач і відлюдник? Її треба приховувати чи що? Ну, взагалі-то, може, і треба. Ну, карта допомоги, в принципі, є, але відлюдник і розпач мене трошечки насторожує. Може, це буде якось таємно відбуватись. Ну, в общем, потім ще запитаємо. Так, давайте тепер питати, що цей тиждень принесе Україні? З 11 по 17 серпня. Що цей тиждень принесе Україні? З 11 по 17 серпня. Що цей тиждень принесе Україні? Події, рішення. Що цей тиждень принесе Україні? Так. Боротьба за ресурс. Ресурс, земля, боротьба, конфлікт, війна, бійка, агресія. Співпраця, робота, колісниця і карта бідності. Робота над тим, щоб не відбулася на нас колісниця. Це стосується наступу, це стосується всіх планів, які є в Росії. В плані наступу, в плані колісниці.
Також нас чекає робота пошкодження колісниці. Можна сказати, що може бути на цьому тижні атака, бачите, атака на рух, на колісницю, атака на що? На підприємства і пошкодження. Ви розумієте, це поєднання. Може і так, а може і так, а може і так. Що ще принесе Україні цей тиждень з 11 по 17 серпня? Маг. Ну, знов території. Ну, дивіться, території, Паж Пентаклі, маг, все моє і правосуддя. Вирішення оцих територіальних питань. Зустріч, розмови, робота, але башня. Оця зустріч, яка намічається, чомусь вона мені тут, оця зустріч, оце все башня. Чому башня? Таємниця, бо воно щось приховується. Що, з чого? Це чого приховується? Наш дім, за маскою дурень, жадібність, пасив, відлюдник, зміни. Ну, ці зміни і ці плани Україну не влаштовують. Тут все зрозуміло. Башня по правосуддю. А ще може бути башня по правосуддю. Це що? Це що? Удар в серце. А, Росія. А ну-ка, і це на Росію удар буде в серце чи у нас? Туз мечів. Якийсь тут удар по правосуддю. Башня. Паж кубків. Сила. Король. Це Трамп може бути, якісь дії в плані грошей, але це ілюзія. Хитрість і обман, і смерть. Так, отут якась башня по правосуддю. Удар, ну тут карта Росії. Давайте так, будуть удари по Росії, прямо в самісіньке серце, тому що ну, тут їхня карта королева жезлів. Хоча я питаю за нас, але тут вони випали. Удар в серце Росії на цьому тижні. Так, що ще чекає Україну на цьому тижні? Що ще чекає? Або Росія нанесе удар в самісіньке серце. Так, давайте там будуть удари. Вибір, вибір. Ми в позиції вибір. Сидимо, думаємо, що робити. Вибір. Вищий суд, відлюдник і Україна. Вищий суд, відлюдник і Україна.
Пасив. Король жезлів, 9 кубків. Сила. Трамп буде показувати свою силу. Вищий суд, відлюдник і Україна. Ну, тиждень важливий. Дивіться, все стосується відлюдника, територій окупованих. Тут дуже важливо, щоб Трамп не зрадив повністю Україну і не пішов на всі оці умови Путіна і не почали вони нас давити за горло. Ну, а ну, покажіть, будь ласка, Трамп зараз який бік обрав зараз Трамп, Дональд Трамп? Як же спитати? На якій він стороні? На нашій, українська сторона, чи з Росією? З ким зараз Трамп? З ким зараз Дональд Трамп? Чий бік він прийняв? Дональд Трамп. Зараз за Україну? Дональд Трамп зараз за Україну чи Дональд Трамп зараз за Росію? Ой, страшно дивитися. За Україну сила, таємниця, розпач. Розпач, жриця і сила. Ну тут розпач, і знов жриця, і знов тут щось таємне. З Росією він. Перемога, колісниця, правосуддя. Та що ж таке? Ну, по розкладу позиція Росії. Перемога, колісниця, правосуддя. Дональд Трамп, президент США, на цьому тижні. Яку сторону він обрав? Яку сторону він обрав? Нашу, українську сторону? Ну, наш бік. Захист. Робота. Вибір. Стосовно України, в нього така позиція, що ми все одно повинні поступитися територією і прийняти рішення. Ось ці карти. Дональд Трамп прийняв сторону Росії, Путіна на цьому тижні. Боротьба. Розмова.
Бажання, плани. Бажання, плани, гроші, агресія. Ну, оце мені не подобається. На жаль, що він обрав якось. Ну, знаєте, яку він сторону обрав? Да, більше схиляється до Росії по розкладу. Україна, ну так, захисна позиція, ви повинні прийняти рішення, ви повинні там щось віддати, бо якщо нічого не віддасте, ніякого миру не буде. Ну, у нього позиція своя, нейтральна, але по розкладу більше все ж таки на Росію показує. Покажіть, будь ласка, які загрози та небезпеки чекають Україну на цьому тижні? Які загрози та небезпеки чекають Україну на цьому тижні? Багато різної інформації, яка буде для нас дуже болісна, вона може бути неправдива. Це інформація маніпуляційного характеру, вона по дурню, вона неправдива для людей. Смерть дорогам. Знов попередження про те, що смерть дорогам. Мета в Росії – загроза, небезпека знищити нашу логістику. Я вчора це вже в розкладі на тиждень робила. І, до речі, цей розклад на тиждень по загрозам, він завантажувався цілий вечір, а цілу ніч йшла перевірка. У мене такого ще не було, щоб завантажувалося всю ніч перевірка йшла. Тобто воно не хотіло його пропускати, це відео, вони. Смерть дорогам, загроза дуже велика, військовим шляхам, перерізати військові шляхи, зробити важку ситуацію в плані задоволення, в плані пересування, в плані енергетики і так далі. Найбільша загроза з повітря для України на цьому тижні з 11 по 17 серпня. Найбільша загроза. Удари. Плануються удари. Плануються. Куди? Хитрість, обман. Очікується хитрість і обман. Ресурси. Башня. Удари по ресурсам. 9 монет. Карта хитрості, карта слежки, карти зрадників і диявола. І ці зрадники всередині України, вони можуть бути і в військових структурах, щось зливають. Правосуддя, колісниця, перемога. В них, бачите, для них буде перемога, якщо зупинять повністю логістику України. Прям повністю. Ну, логістика, ну, дороги вони всі не знищать, зрозуміло. А ось ЖД сполучення вони хочуть зупинити, перерізати.
Так, я вчора вже питала, давайте ще раз. Чи вдасться Росії перерізати логістику України на сході? Давайте, схід України. Чи вдасться Росії там перерізати і знищити логістику? Схід України. Східні області. Їм вдасться? Ну, в плани, звісно, є, удари є, військова логістика, да. А чи вдасться? Сонце, уход від цього. Пасив. Ну, дивіться, вчора теж показувала. Десь, звісно, вони там щось пошкодять, але наші потім знов це все за якийсь досить короткий час все налагодять. І карта каже, що уход від їхніх планів і намірів. Тому ось такий тиждень. Знов готуємось до різної інформації, яка просто не налазить на голову.